Оригінальні Донгфенги. Оригінальні Донгфенги. двадцять третій рік, D H L, оціночка. Мужики, цінах, по цінах на трактори от і до. Д Т З дали файну знижку, Д Т З на останній комплектації оці дали файну знижку. Я зараз покажу вам, розкажу такі ціни, що ви будете в шоці. Бачите, у нас же вечір, у нас же сідає сонечко. Я вам такої ще фігачу стрім, щоб розказати все по цінах. Конкретно тракторів різні маємо. Трактори від таких от ремінних, як там поїхав Скаут, дешевших трьохточкових, і до великих. Бачите, скільки всього стоїть. Скільки техніки стоїть, я зараз пройдуся от самих дешевих по всіх цінах конкретно, от і до, щоб у вас було в записі ціни всі конкретно от самих малих до самих великих, до таких от е, Донгфенгів, ті там, до речі, є і Ловол уцінений є один там, і ДВшка з кабіною де уцінена, хто то трохи дешевше шукав, і Д Т З, ну, коротше, на все по порядку, мужики. Я зараз пойду від самих менших, від самих менших і до самих великих. От такий, до речі, Скаут. Ну, бачите, поїхав. Трьохточечка, вал відбору дві тисячі вісімсот п'ятдесят за тракторець вже не мотоблочного типу. От я звідси і почну. Дивіться, який, який файний закат. Поставте хоч лайк, бляха, хоча б трошки. Я ж просив по цінах, я вам розказую по цінах. Мотоблочний трактор, мотоблочна коробка. Можна стартово такі його взяти від двох тисяч. То вісімдесят шість, там вісімдесят чотири, вісімдесят чотири, вісімдесят шість тисяч гривень починається, починається. Вот, тракторець такий з трьохточки, оце саме недорогий з трьохточкою. дві сімсот п'ятдесят, то сто одинадцять тисяч на гривню. На сьогодні, ну, по сьогоднішньому курсу там курс може плавати, може гуляти. Вже з такою коробкою. Бачите, з такою коробкою. Типу як шифінг. Ні, не мотоблочна. Ось мотоблочна коробка лежить. Все вже, з валом відбору потужності. О, такий ось Скаут, дивіться, який гарний, файний. От. А, дві вісімсот п'ятдесят. Тут чулки ще трошки довше, коробка така сама, мотор один п'ятнадцять такий самий. Вот. То саме просте, що можна взяти, що вже можна якусь хоча б мінімальну роботу робити тим трактором. Не на десять соток замість мотоблока жопу возити, а вже щось трошки якогось маленького плуга вчепить і так далі. Шифенги, шифенги, дивіться. Що маємо по шифенгах? Від трьохсот. Це йде у нас не такий, це буде без блокировки із заднім радіатором. Класичний двісті сорок В. Цей шифенг B F L, вони йдуть зараз три з половиною, три чотириста, в залежності від комплектації. Бачите, є без примусового навісного. І ось там стоїть червоний з примусовим навісним.
З примусовим навісним тракторець буде на сто доларів, він іде більше. Ціна з примусовим навісним. А також радіатор вже стоїть спереду. І також мається блокіровка заднього моста. З рычага включається. Ось о, три рычага має бути, де є блокіровка, там має бути три рычаги. То що якщо їх не три, то вас дурять, нема там блокіровки. Що стосовно повнопривідних, от такі от. Ось ось задній радіатор, самий дешевий, три, від трьохсот. п'ятдесят копійок, вісім дев'ятсот, да, скаут вже зі знижкою вже. Були дев'ять чотириста вони, скаути. Повнопривідний шифен. Отакий красень, повнопривідний шифен. Тона триста вага, двадцять чотири колеса, грузи, передні шістнадцять, широка резина. Така коробка, вісім передач, чотири з половиною тисячі доларів. Е, може бути там чотири чотириста, комплектації інші, то теж іде з примусовим. От, самий новий, двадцять четвертий рік випуску. Ось о. двадцять четвертий рік, третій місяць, самий новий, не стоявши ні дня, нічого ніде. От, такий от трактор. Що, що стосовно шифенгів. Дивіться, ще якого красення нам сюди привезли. ТТЗшка п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири нуль чотири. Ні, далі йдемо. Сінтайчик, е- передньо, передньоприводний. п'ять, такий же задньоприводний, чотири йде. То любі трактора Сінтай. Ото такі, які двадцяті колеса і вузькі. Вони йдуть от по такій ціні. Но то таке, звісно. А от у нас же є більш моделька, бачите, скаут опісявся. Більш моделька така, от дивіться. Ну, РДшку тут вже бачили всі. Оці, оці такі от е, ікс ті двісті сорок чотири люкс. Він іде, зараз я покажу, п'ять шістсот. Він іде, бачите, по колії. За Сінтая ширший, він метр двадцять має колію. Тут іде передній шістнадцять, задній двадцять чотири, вісім на два коробка передач. І йде з'єднання без муфти, на одному валові все. А, самий дешевий, самий дешевий без муфти, двадцять четверка така повноцінна вже. Тут іде шість передач, з одного рычага включається і на муфті, то йде п'ять. М, вот. Це п'ять шістсот. п'ять сімсот п'ятдесят на віддачу РДшки, оці, що то двадцять третій рік. Тут ще широченна резина одинадцять і два. І така, от такі а, РДшки. Ось ось ще стоїть одна РДшка. Теж нормальні трактора, вісім на два коробка. Передач, ось о, бля, чуть не впав. Збоку передачі вмикає, дві, два контури гідравліки. І є ще такі по п'ять вісімсот п'ятдесят, іде, де зашита ззаді все. Зашита задня жопа, зашита задня жопа, зашита за сидінням жопа. І тут сидіння йде таке амортизоване. Бачите, регулюється жорсткість. Ну, тако, такий самий дизайн, хіба інший. От та оцінена ДВшка одна, сороковка. двадцять перший рік, чотириста четвертий G. По її по ціні дзвоніть, бо я не знаю.
Е, п'ятсот четвертий кентаври. Вот, япошки беушні. Титан такий. двісті сорок четвертий, три чотириста, такий титан. Уцінений, то я ціну знаю. Бляха, муха, дивіться, яка болотина, просто труба именно. Именно жаби тут скоро заведуться, понял? Ужі именно. Буде все жорстко. Буде все жорстко. Вот. Поставте лайк мені, бачите, я вже в багнюці такі по коліно. Вам тут розказую по цінам, вже сонце сідає. Поняли? Поставте хоч, бляха, лайк, мужики, ну, не впаду, як то кажуть. Вам же не складно, а мені приємно. Ідемо далі по цінах. По цінах. Шифенг я сказав, Сінтайчик я сказав. чотири тисячі іде Сінтай задньопривідний, п'ять повнопривідний. п'ять шістсот такі без муфти на великих колесах з колією метр двадцять. РДшки від шести. Йдемо по кентаври. Тут ще дойти ціла історія. А ви, бляха, не ставите лайки. По багні потім полазить. Вот кентаври. Ески, ес у. З цим розподільником є. Є обичні такі, без нічого. Вот двадцять четверки. Дивіться, двадцять четверки. Мій улюблений колір. Оце, до речі, коробка тих кентаврів В Р. Бачите? Ото йде мотоблочна коробка. А ото йде коро-, от, ото йде коробка від ВР-ки трьох, трьохточкова. А ото йде коробка мотоблочна. Бачите, наскільки вона йде більше по розміру. То, що кажете, то той самий мотоблок, оця ВР-ка з трьохточковою, що каже людина, то той самий мотоблок. Так от можна за дві сімсот купити мототрактора такого, правда, з фрезою, а можна купити за дві сімсот такого, з такою коробкою трактора. То хто підписаний на мене, той знає, що по ділу стараюсь розказувати. От кентаври, коротше, двісті сорок чотири ески, п'ять дев'ятсот п'ятдесят, ес ікс шість сто. Є торг, но по нек-, по деяких моделях я вказую офіційну ціну рознічну ер ер це, а торг вже сугубо по телефону, бо може бути приїхати начальство мені со страпоном, як то кажуть, і трохи мене отстрапонить. Може таке бути. Ес де у двісті сорок чотири. Ні, ес ікс у вона називається. Вона чотири, шість п'ятсот п'ятдесят. шість п'ятсот, коротше, з примусовою. І сороковки. Сороковки йдуть. Сороковка обична S-ка іде шість сімсот, ес де-шка з дводисковим щепленням іде шість вісімсот. І от этот ес де у, ес у сім сто, ес у сім сто, сто і з примусовим. І з дводисковим примусовим, по-моєму, сім сто п'ятдесят. Наскільки я, якщо я не помиляюся. Ось по ціні на сьогодні на кентаври, що є. Також маємо кентаври з кабіною, я там якось мені треба обійти, я покажу пізніше. А, по ДТЗшках, дивіться, сім тисяч віддається дешевше Д Т З.
Тому що е, буде новий, новий капот, оновлення. Е, буде капот новий, тому ці сім п'ятдесят H P, е, сім двісті H P X і сім триста п'ятдесят, оцей, п'ятдесят три п'ятдесят чотири. Е, тридцять п'ятка. Таких цін не було з вересня, певно, поняли? Шарових таких цін не було з вересня на Д Т З. Тому теж, хто хотів ДТЗшку, зараз є хороша можливість взяти. Що той, що той, що той, що той. Всі Д Т З йде знижка. О, Донгфенг. Дивіться, по цінах на Донгфенг. По цінах на Донгфенг. Донгфенг двадцять чотири, сім сто, двадцять чотири широка резина D H X сім з половиною, вісім двісті реверсний G два. І по цих сороковках дев'ять чотириста обична коробка, така во, класична іде. І десять тисяч сто іде реверсивні. Реверсивні стоять тут. О. Зараз покажу. То обичні. Бачите, виганяю трохи. Е, ось йде з реверсом Донгфенгі. Ось G два. То сороковка. То сороковка D G два U. Ця іде десять, десять чотириста, ця йде з примусовим ще навісним в додачу. І з таким двохконтуровим розподільником. Оця йде просто реверс. Просто реверс на десять сто. Сорокова. І бачите, теж є в будь-якому дизайні. Можете собі вибрати червоні, можете собі вибрати такі нові сині, які вам більше до вподоби, такі можете і вибрати. Дизайн. От, то на то не грає. Що стосовно Донфенгів. От, ну і, звісно, що стосовно кабінників. Бачите, вже світло скінчається. Що стосовно кабінників. ДТЗшечка п'ятдесят чотири нуль чотири, е, без кабіни, така сороковка іде дев'ять триста ДТЗшка, з кабіни одинадцять сто, такий от тракторець. чотириста чотири, ну, п'ятдесят чотири нуль чотири. А, я не відкрию її. От п'ятдесят чотири нуль чотири. Ну і, звісно, наш хід сьогодні, що фактично, ну, не заради нього, но, так скажем, я його хотів побачити, протестувати і побачити, сказати свої, так скажем, <clears throat> думку. Оці N A. А, сороковий толковий, толковий трактор. Е, ціна буде вісім з половиною, плюс хороший дуже торг. Тут є дуже переваги від інших сороковок реверсних. Дивіться, який йде мост, шикарний, потужний задній, посилений. А потім яка йде тут реверс у всіх. Тут під праву руку, тут інша коробка стоїть, і реверс іде на рулі. Як в Д Т З, як в Ловолі, як в Донфенгу зроблено. Плюс тут всіх є круче гідравліка. Тут по всім плаваючі, і плюс ще є зовнішнє управління гідравліки. Воно зроблено. Ну і сороковка з кабіною, звісно, єдина на сьогодні, де є така о кабіна.
Обшита файно, не дермантином, такого. Обшита пластиком, все як має бути, теж реверс на рулі, плюс клімат, кондиціонер висить, в кабіні стоїть лючок, еф ем-ка, все, ну, повний фарш, повний фарш по, по цій кабіні взагалі. Тут вже, <clears throat> як то кажуть, єдина сороковка з, такою, з такими комплектаціями. Є, нам, з кондиціонером були, але щоб така обшита була кабіна, так, не, нема ще ніяких сороковок, тому оці енечики дуже мене... Є по ним, звісно, свої нюанси, але тако мені дуже приємно, вони порадували насправді, тому що дійсно і така сороковка, я на неї поїздив, я десь відео виложу, викладу сьогодні, певно, ближче до вечора. О, дуже толкова, просторна, робіть робоче місце нормальне. Вот, тут ще ось все, гідрач виключено, понятно, вон гідравліки, скільки гідровиходів, пожалуйста. Е, передачі, зручний дуже трактор, по кайфу. По кайфу. Він, звісно, мені цей зайшов Еней. Ну, є свої нюанси по ньому, звісно, но що стосовно моста, я думаю, ви зі мною згодитесь, що тут ходова дуже крута, хороший мост крепкий, все. Коробка файна, зручний реверс, ну, сороковка крута, вісім з половиною ціна і плюс хороший торг. Це одинадцять, плюс хороший торг, енечки, вони, ДТЗшечки е, з кабіною п'ятдесят, п'ятнадцять, п'ятсот і шістнадцять. От такі от теж серйозніша техніка, бачите, мости вже інші, як в Ловолі. Є з кондюком, є без комплектації. Що стосовно таких сорок, о, п'ятдесят п'ять нуль чотири він називається. Отакі, о, бачите, дуже толкові, солідні трактора. п'ятдесят п'ять нуль чотири. Ну і Ловолу по вісімнадцять тисяч. Ловолу по вісімнадцять тисяч. А, такі о прошки. Вони називаються, у нас називаються бешки. Там, де є ця модна навіска. Зараз покажу вам. Ця модна навіска. Оця новий розподільник модний. От, бачите? То такі йдуть циліндри виносні, все. Ось вони. Ось. То, що ПРО називається в когось, а в нас називається просто Ловол. От, такі теж є в наявності. Ловольчики. Дивіться, яка погода. Бачив, бачив. Ну, я по відео, по цінах кажу, люди, щоб знали. тридцять п'ятка Ловол. Реверс чотири Л двадцять два Б Т мотор. Рівна підлога. Такі о, кабіна така простенька, но герметична, без дирок в полу. Файна, повнопривідний, чотирьохкотловий. От, бачите, теж в тоні, як в тих Енеях. Нових реверс тут на рулі стоїть важіль реверсу, не тут під сракою. Тут у нас оберти в омух.
Регулюється п'ятсот сорок і тисяча. Отакі от по десять з половиною. Йдуть на сьогодні ще знижка на них. Чи десять п'ятсот п'ятдесят, я не пам'ятаю. І ото нового позавозили. Скаути двісті сорок чотири з редукторним мостом позавозили. Я зараз покажу просто, скільки пройшло ще техніки, плюс оці по вісімсот п'ятдесят баксів фрези, бабак. Бобак, бачите, які іде толкові фрези, метр сорок, там лежать метр п'ятдесят. Кентавр у нас ікс комплектується, е, комплектується на відгрузку. ес ікс двісті сорок чотири Кентавр. Е, комплектується на відгрузку Т десять час. Київська область, Рубежівка, Михайлівка, Рубежівка. ДТЗшки ось в ящиках теж маємо ще, можна вибрати колір зелененький, чорненький, синенький, шифенги. От ось отако приходять шифенги, пожалуйста. Скаут, полтинник в ящиках в розборі теж буде ставати на зборку. А по кабінниках скаутах дев'ять дев'ятсот іде сороковка і дванадцять, по-моєму, вісімсот. Кабінник п'ятсот четвертий. Бачите, яка кабіна в п'ятдесятці. От. В Енеєвих кабіна обшита не хуже в сороковці. І теж кондьор є. Ось все. І п'ятдесятка дванадцять вісімсот і тринадцять, тринадцять триста з кондюком. Шифенги, пожалуйста, джинма. Ось оскільки запаковано в ящиках, то все трактора стоять, то все в ящичках, то все стоять трактора. Тому, хлопці, давайте, як то кажуть, не хочете собі взяти тракторця подешевше, щоб було пофайніше. Вот. Ціни я вам назвав, озвучив на основні позиції. На які не озвучив, то вибачайте мене, набирайте по номеру телефону, що є внизу, бо бачите, вже сідає сонце, темно, я вже не можу знімати, бо мені не вистачає цього сонця, не вистачає сонця, світла. Я по цінах озвучив, що ви тако бо зранку не було як часу, що ви в запису подивились, техніки дуже багато, різної, прям дофігіща. Вот. На різний бюджет, по різних кінських силах. Енейка сороковка стоїть вісім з половиною. Без кабіни і одинадцять з кабіною. Там є хороший торг по Енеях. По Енеях є хороший торг. То я ціну озвучу ер ер це. Хороший торг то на п'ятдесят доларів. <clears throat> Хороший торг то десять тисяч мінімум торгу. Гривень, я маю на увазі, не доларів. Вот. Е, пожалуйста. Все є любя техніка.
От, ціни я озвучив. В записі передивіться, якщо щось, щось, щось пропустив. Бо я ж кажу, я не, не бачу сенсу м- особо довго робити, бо сідає сонце і, ну, бачите, темно. Та, темний ефір вийде, не буде, не буде файно. От, нічого людям не видно. Но я спеціально зайшов, озвучив ціни, щоб ви конкретно знали, що по чому, які ціни, от і до. По Р Р Ц, по знижках, по всіх моделях. Пройшовся, якщо щось забув, то дзвоніть, переуточнюйте. По телефону є, що в описі закріплений телефон. Дзвоніть, переуточнюйте. Або відмотайте відео назад, і там я по всьому розказав. Від самих дешевих, від трьох тисяч, ой, від двох тисяч навіть, від вісімдесяти тисяч гривень трактора. Від вісімдесяти тисяч гривень, вісімдесят чотири міні-трактора. І до... Ось я зупинився на кабінниках. От, е- на п'ятдесятках. В принципі, по всьому, по всіх моделях розказав. Тому підписуйтесь на канал і набирайте по номеру телефону, який є внизу. Вот. Ми вам все підкажемо в лучшому виді. Вот. Тому так, хлопці. Всім гарного дня.